Привіт, студія, привіт, Вінниця. Сьогодні я продовжую вас знайомити із творчими вінничанами, які наближають перемогу на своєму культурному фронті. Ні для кого не секрет, що двадцять четверте лютого стало початком стресової смуги для кожного з нас. І аби впоратися з емоціями, варто їх пропрацювати. А як пропрацювати, зараз вам розповім. Зокрема, сьогодні зі мною спілкуватиметься Лукінова Катерина. І вона розкаже про книгу ілюстровану, яку створила разом з Іриною Прокопчук, де кожна українка, кожен українець може пропрацювати свої емоції. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, чому вирішили створити таку книгу?
Доброго ранку. Чому ми вирішили створити таку книгу? Я як психолог в перший місяць війни зрозуміла, що у психологів буде дуже багато роботи. І вже побачила, що потрібна емоційна підтримка, що людям важко справитися зі своїми емоціями. І саме десь на двадцятий день війни я зателефонувала Ірині і говорю, що давай будемо творити новий проект, нашу книгу і метафоричні карти. Я займаюся метафоричними картами, це той інструмент, який допомагає людям зрозуміти себе, пропрацювати емоції, і саме так зародився у нас цей проект.
Що вміщує ваша книга? З чого вона складається? Коли людина відкриває її, так, що вона найперше прочитає?
Наша книга називається «Мій дім Україна». Це книга-альбом, книга з психологічними техніками, з різноманітними фактами про Україну. І коли людина відкриває першу книжку, вона стикається з тим, що стикнулися ми. двадцять четвертого лютого дві тисячі другого року, в п'ятій сорок п'ять ранку до нас позвонили і сказали, що почалась війна. Життя розділилося на до і після. Далі в книзі йде інформація про нас і саме як працювати з книгою. Вона не просто для читання, вона для глибокої психологічної роботи. І перше, що ви можете бачити, серце України, яке тримають долоні багатьох-багатьох людей. І кожен сюжет можна використовувати як розмальовку, таким чином пропрацьовуючи емоції. Тут йдуть відповідні техніки, рекомендовані пісні і дуже-дуже багато інформації. дев'яносто шість різноманітних ілюстрацій і до кожної підібрана спеціальна психологічна техніка або методика.
Тобто ця книга буде корисна для всіх українців, в незалежності від того, чи відвідували вони колись психолога, чи не відвідували. Тобто кожна людина може самостійно все пропрацювати за допомогою просто ілюстрації.
Книга створена для того, щоб кожен українець, до якого доторкнулася війна, хто став свідком війни, зміг е, працювати самостійно. Тут спеціальні є психологічні техніки, які можна працювати без психолога. Якщо дуже травматично, я рекомендую деякі сюжети пропрацьовувати з психологом. І до кожної ілюстрації йде психологічна техніка. Наприклад, якось тут техніка пошук підтримки. Тут є певний список питань, певна методика, і пропрацювавши цю карту, ви зможете відкрити в собі емоції, Випустити їх, звільнитися і знайти ту підтримку, яка необхідна.
Розкажіть безпосередньо про метафоричні карти. Як працюють вони разом із книгою?
Метафоричні карти – це інструмент в роботі психолога. Це називається проєктивні картинки. Тобто з допомогою малюнку ми занурюємося в вашу підсвідомість і знаходимо відповіді на питання або необхідні емоційні стани. І наша задача – працювати з тими емоціями, які виникають, коли ви дивитеся на картинку, коли у вас виникають асоціації. І з допомогою метафоричних карт можна пропрацювати дуже багато питань. Це і емоційні стани різні, негативні, які зараз відчуває людина, і пошук підтримки, і е, також е, воз'єднання зі своїм корінням роду.
Усі ілюстрації виконувала художниця Ірина Прокопчук. Для неї ця робота стала справжнім спасінням, адже у перші дні війни було незрозуміло, як далі жити та що робити.
Більшість моїх колег досі не можуть розписатися, ну і такий період якогось застою і нехотіння чогось робити, тому що ти насправді не розумієш, як ти, художник, можеш допомогти. Що корисного ти можеш зробити, щоб якось повпливати на ситуацію, щоб, ну я не знаю, там ті самі гроші зібрати, передати, якось... Ну, ну от як? Ти спочатку ловиш таку ем, класну штуку, як, ну, на, на що ти здатен? Ні на що. Ти не корисна твоя професія, ти не можеш нічого зробити, не можеш, ну от все, розпач. А, ну, але потім якось все-таки вийшло себе розштурхати.
дев'яносто шість ілюстрацій Ірина намалювала за півтора місяці. Каже, нічого не потрібно було вигадувати. Всі сюжети та ідеї черпала з новин.
Тебе чіпляє все, тебе болить не за своє місто, не тільки за своє, вірніше, тебе болить за все і ну, ти, ти сприймаєш це на свій особистий рахунок, ну, тому що це мій дім. На рахунок, типу, тих самих сюжетів, це все нас оточувало. Не треба було їх, та, як там кажуть, висмоктувати з пальця чи ще щось, тому що вони вже, вже були. І вся задача була лише правильно їх передати. Та сама Буча, Ірпінь, ну, тобто після якихось ось таких подій ми поверталися і доповнювали, ну, самі малюнки. І коли ось це треба було намалювати, коли ти, в принципі, не можеш взагалі осягнути, що таке може бути, та, там, в двадцять першому столітті, ну, це, це трохи було важко. І, напевно, останнє було важко е, показати. Останні карти у нас вже були такі, ну, не те, що там про перемогу, про перемогу були, все, ну, все було чітко, але якісь такі, типу, про якесь мирне майбутнє, ти такий, ну, тобі треба було більше часу налаштуватися, тому що наразі ти не в мирному майбутньому. Це, в принципі, через мою призму, через е, Ну, моє бачення всього цього. Тому мені здається, що тут, ну, що, що я взагалі першопроходець цього всього, тому що треба було показати і, і біль, і відчай, і, е, і війну по великому рахунку. Але ми йшли цими маленькими кроками до того, щоб зробити класний проект українською мовою в Україні.
Перш ніж видати «Мій дім Україна», з нею ознайомились у тестовому варіанті більше ніж п'ятсот користувачів на сторінці у Фейсбук. Таким чином, книгу вдалося зробити максимально дієвою для пропрацювання емоцій та психологічного стану кожного з нас.